Привіт, громадо! Жнива продовжуються. Тобто ще в нас є така культура, як овес. Все, можеш, Коля, показувати, мене не треба вже. Як овес. Це ми його тут сіяли, скільки я показав, 60 кілограм. Зразу трохи почали більше, а потім прикрутили сівалкою. Маса вже дійшли 450 метрів, вже пів бункера. Ззаді, Коля, покажи, де вже пів бункера. Ну та не знаю, що воно тут сипе по весу, яка його, ну він такий важкенький. Ну, звісно, легший за ячмінь. Те сюди, кстати, наш соняшник туди. Зацвів як цей, це горіхи. Посадка з горіхами, ну і виросли, бачите, і ясенки, ну хай собі ростуть. На цей. Так, що доходимо це до краю тут. Уже домучуємо. Як домучуємо? Я його швидко не молотю, щоб мені весь попав у бункер. Скільки тут нам треба жаток. Ну, коротше, я думав, машина буде цього овса. Так, кстати, кому треба овес, продаємо трохи, бо дуже багато буде. Це ж хоче покровні культури сіять. Бачите, не добризкав вугол. То виросли, коротше, все, що хочеш. Так, доїхали на силу. Ну це якраз назад і буде повен бункер. О. Коротше, хочемо сіяти покровні культури. Овес дуже хороший на покровні культури. У нього коренева така, як, ну, якась там кажуть, бочкова, що вона до 2 метрів коротше, ну, хай не до двох, хай 1,5 метра туди достає. То хочемо на цьому полі ось рядом же ж, де пшениця. Це ж поле після сої. То хочемо посіяти тут овес, ну коротше, покровні культури оце ось посіємо. Це вже докашуємо, комбайн обдуваємо, ставимо. Коля красе жатку. Так, Коль?
Ну, конечно.
Це для Олександра Петровича, щоб не ригав комбайн. Бо їде, каже, півдня треба, типа, ригав комбайн у нього. Береш любу краску, ну ми беремо вагонку, дніпровську вагонку, отакий колір джондіровський, бачите, і задуваємо. Звісно, так, вітродуйкою здуваємо все.
І мажемо ножі, і все.
І мажемо ножі, Коля каже, саме головне, щоб коса була змазана. І жатку повністю красимо. І заїжджає комбайн на слідуючий рік без ніяких питань.
І ще Коля каже, що навіть жизнь шнек так стиратися не буде. Ну дійсно, поки місь краска зітреться, то й метал так стиратися не буде. Так що, оце такий лайфхак для Олександра Петровича. Ну, знаєте, ви в Ютубі є такий. Так, що? Валимо, короче. Це Коля вчора поддісковував, так, Коля?
Да, тренувався.
Та ж там тренуватися, вже пече повним ходом. Так, що у нас тут? Так, а оце тут у кінці в мене не хватило гліфосата. Я тут потім бризкав тільки цим. І бачите, яка, що тут було забризкано гліфосатом, це ось отак буквально 2 метри. Ну, тут у мене 50 метрів, два оприскувача, я весною не хотів, ну, навіть другий раз гліфосатом. Вон де курчата бігають.
Не бачу їх.
Та тільки що побігли. І тут, виходить, що остав іде гліфосатом не побризкав, бур'ян трохи забив, потім поки ми побризкали, і, ну як пшеницю бризкали. Коротше, ганч тут. То, тут ячмінь, звісно, <laughs> чи цей овес, зразу видно, що де ганч. Ну, нюанси свої. Так, ну зато тут, дивіться, яка стінка. Я й то сантиметрів ще 30 стерню оставляю. Так, що, наші горіхи? Це ж я тут посадив, хотів займатися агролісоводством. Є така сайт, і там отак от через кожні 50 метрів садять дерева, а тут вирощують. Ну, це така була моя мечта чи мрія зайнятися таким ділом. Ну, а тепер перейшли на ноутіл. Кстати, це тут самий перший ноутіл. Це вже тут ще відео, там ще тільки сівалку зробили ту саморобну, поставили тут стерню пшениці і сіяли покровні культури. Ну нічого, такі були непогані покровка. Так що нічого не робили цьому ноуті. Вже 7 років це точно. І бачите, ну так, коротше, забило тут. А тут дебелий овес. Ну, це ж. Фу, так. Коля, що там ще сказати, а?
Що? Ну, жнива вже закінчується, що вже.
Ну це вже, Коля, жде жнива вже закінчується, що на мотоциклі ганять спокійно ночами.
Ну, конечно.
А то не дає дядя йому цей. Рано вставати треба, на жнива. Ну нічого ще, так а що ж жнива? Ще сівба починається, Коля.
Та що, один день.
Ріп, та який один день, там як почнемо тренуватися. Та ж хорошо посіяти, не так сяк. Так. Ну, Так що кому треба овес, звертайтеся. Бо ми тут його накосимо машини дві, навірно. Ну це все зараз висипемо один бункер, потім ще оборот. Та дві машини буде точно. Це тут 50 метрів, це скільки? Ну, чи більше, це 9 метрів жатка, туди назад, туди назад. А, ну два оприскувача, да, що тут два оприскувача і тут, коротше, метрів 7 отако виходить, почти ось, воно видно, поток я не забризканий ось. Оце ось посіяли, і я потім забризкав його. Чи то есть, ну, не хотів тут лишній раз топтатися. Ну, це, коротше, так вже більше робити не будемо. Бо весною тут мокро було. Так що отут це поле буде із покровними культурами 100%. 80 кг амофоса і цього. Овес. Ну, коротше, що буде, це все намішаємо. Овес, ячмінь. Ні, овес, ячмінь не будемо кидати. Буде овес. Кукурузи може трохи, трохи соняшника, трохи пшениця і так буде, бо втрати по-любому є. Так, ну все тоді, закінчуємо це відео. Овес показав таку культуру рідкісну, що ніхто не сіє. Ну зато на покровку та вимахує таке. І коренева, саме головне, ґрунт розущільнює капітально. Так що всім пока.